Будьмо уважні. Того часу увійшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо Євангеліє, де бачимо зустріч, зустріч людини не для себе, зустріч людини, яка переживає, бо любить, зустріч людини, яка просить не за себе, а за іншу людину. І бачимо такі трошки різкі слова, якусь дивну поведінку Бога. Жінка, якої дитина хворіє, і нам є навіть зрозуміло, що вона кричить, що вона йде за Ісусом. Навіть учні не витримують, кажуть, вона нам докучає, зупинись. Бачимо, велика її віра. Ісус іде в сторони Тирські та Сидонські. Євангелист підкреслює, бо Ісус виходить з свого кола юдейського, до того народу, якого Він прийшов, йде в землю поган, де живу-, де живуть язичники. І це ще одне, один, один момент, ще одне свідчення, хто наш Бог. Він не боїться вийти за якісь межі. Він не боїться прийти туди, де його не чекають, де навіть не сподіваються.
І зустрічає ту людину, яка не шукає нагоди. Вона бачить момент і зразу діє. Вона чує, напевно, про Ісуса, чула про Нього і використовує. Її віра її провадить, її віра штовхає до Бога. І це є перший момент, який ми маємо усвідомити в своєму житті. Не шукаємо нагоди зустрітися з Богом, а використовуємо вже тут і тепер цю можливість. Бо Бог саме до нас прийшов. Бог хоче бути там, де ми вже є. Серед поганства, серед гріха, серед темряви, де, здавалось би, вона не має права голосу і не може навіть приступити до Бога. Вона вкланяється йому і просить його. Але дивна дія Бога. Він мовчить. Ба й ба більше каже, ну хто ти? Ти маленька собачка. Як я тобі маю дати то їсти? Я прийшов до синів. Деколи в нашому житті ми, спілкуючись з Богом, відчуваємо цю пустоту, відчуваємо це мовчання. І що робимо далі? Пригадаємо собі, як ми були в школі або в університеті, коли ми хочемо відповісти, і вчитель мовчить, дає змогу е, дійти до відповіді. Ми б хотіли, ну хай би щось підказав, щось би сказав добре, недобре. Але це мовчання не для того, щоб нас засудити, а мовчання для того, щоб дати нам простір, щоб ми могли вповні відповісти на це питання. І коли ми відчуваємо у своєму житті мовчання Бога чи цю пустоту, це не є засудження чи відкинення, а це є так, як для тої жінки. Вона виростає. Оця витривалість, віра, яка йшла, яка її штовхала, отримує витривалість. І в цій витривалості проявляється її довіра. Бо вона витримала і паузу Бога, і потім е, такі слова критичні. І вона отримує те, що вона хотіла отримати в цій вірі. Бо її прохання базується на любові. Її прохання не базується на її меркантильних якихось речах. Ми деколи молимося і хочемо цією молитвою переконати Бога в тому, що я хочу. Ми переконуємо Бога своєю молитвою. Ти маєш зробити те, що хочу я. Але не пробуємо дати простір Богові. Не зустрічаємося в молитві з особою. Не даємо можливості знайти цю благодать в цій розмові. Ми хочемо, щоб Бог діяв так, як хочу я.
Але Бог каже, зупинись, почекай. І тому маємо таку паузу, маємо такий діалог, щоб ми не переконували Бога ні в чому, щоб ми не схиляли Бога на свою думку, бо Бог краще знає. Це би було дивно, якби дитина казала мамі з татом, що робити. Звари бульбу, звари то, а роби то так, а то десять хвилин вари. Тоді то вже не дитина, правда, то вже доросла тоді особа, якщо вона командує батьками. Ми порівняно до Бога є діти, але деколи ми хочемо бути вже дорослими, будучи дітьми. І сьогодні Господь каже, не бійся бути дитиною, бо я знаю краще, що тобі треба. Ніколи людина не виросте до того моменту, щоб вказувати Богові. Не перетворюємо нашу молитву на якісь йому правила, вказівки чи маніпуляції. Бо бачимо, що робить далі Ісус. Каже, о, яка велика твоя віра. Ти витривала, ти вірила, ти витривала, проявила оцю витривалість, яку проявляє наш народ, витривалість. Не знаємо, скільки це буде тривати, але ми можемо проявити цю витривалість. І далі Господь що каже? Нехай буде по твоїй вірі, але нехай буде, як бажаєш. Бо саме у вірі, через віру у витривалості доростає наше бажання. Як часто ми, проходячи певні етапи, обертаємося в минуле і кажемо, добре, що не сталося так, як я хотів на початку. Бо сталося ще краще. Бо то, що я хотів, це такий мізер. Бо пройшов час, і Бог мені так багато всього дав, так велике мені вчинив, що добре, що не сталося те, що я хотів. Бо це би було неспівмірно те, що Бог зараз мені дає. Дівчина, дитина одужує в цю годину. Відразу, коли Бог бачить віру, коли Бог бачить, що ми не втомилися, що ми далі Його просимо, що ми біля Нього не відвертаємося, Він виконує. І не знаємо, про яке вона одужання просила. Але знаємо точно, що дитина одужала через Бога, стала здоровою. Не на якийсь момент, а в той час. Тільки Господь побачив цю віру. Маємо певність, що так в нашому житті відбувається. Як тільки ми проявимо до Бога довіру, витримаємо оцю паузу, коли ми деколи сумніваємося, чи Бог мене чує, чи не чує, я так молюся багато. Проявимо оцю віру, Бог доторкнеться до нас. Але також пам'ятаємо, що кожна молитва, кожна зустріч з Богом має бути в любові. Не можна її використовувати, не можна її робити чисто з меркантильних бажань чи побуджень. Бо я побуду в церкві і щось мені має статися. Я молився вісім годин, а не сім годин, значить Господь має мені щось дати.
Ні, Господь виховує наше серце, дає нам простір до здійснення оцієї Божої благодаті. І деколи в цій тиші ми народжуємося нові. Ми бачимо наші бажання, ми бачимо наше хотіння, і тоді бачимо, як Бог їх виконує, як Бог втручається в мою історію, як Бог заходить в моє життя і його перемінює, його виправляє. Нехай Господь завжди буде з нами, дає нам можливість з Ним комунікувати. А ми будьмо витривалі, чуймо Бога, не відвертаймося від Нього, просімо Його про милосердя, бо Він є той, хто дає нам за нашими бажаннями. Амінь. Слава Ісусу Христу!